Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив вам відзняти контент з маловідомих автоплощадок Луцького авторинку. Так як часто люди сюди не попадають, частина взагалі не знає про їх. Подивимося, які тут варіанти є представлені, їх є декілька. Вони знаходяться трошки в стороні, і хто про їх не знає, не завжди сюди попадає. Тому, друзі, буду оглядати все підряд, не ставлю якусь цінову, там, ціновий фільтр. Бачу, що тут багато варіантів бюджетних, є більше варіантів бюджетних, там 5, 7, 8 тисяч. Будуть якісь 10-12, будемо також їх оглядати. Тому, друзі, поїхали. Так, у нас перший такий Кашкай. Кашкай у нас 2010 року. Ціна у нас 9250. Сімимісний, 2,0 дизель. До речі, ціна дуже цікава. Так, і на початку, друзі, нагадаю, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів, тому якщо вас якийсь варіант зацікавив, звертайтесь, детально все максимально вам перевірю, комплексно, при потребі поторгуюсь, надам детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, по косметичному стану. Є такі послуги, як разова перевірка, підбір і супровід на авторинку, як в Луцькому, так і Рівненському, підбір авто під ключ та експерт на день. Тому, друзі, звертайтеся за телефоном, розповім всі деталі, як проходять всі процеси. Так, така у нас шкодка з ціною 6800 доларів 2007 року. Так, далі у нас Зефіра. Ціна на старті у нас 7999, 8 тисяч на старті. Звичайно, торг ніхто не відміняв. 2012 рік, 1,7 дизель, 252 тисячі у нас заявленого пробігу. Цікавий сірий колір. До речі, мені найбільше подобається сірий колір у автомобілях. Звичайно, є різний сірий, є світліший, є темніший. Ну, в такому кольорі зефірка дивиться непогано. Далі у нас такий Ford Fusion 2008 року, 5200 ціна, 1,4 бензин, контакти продавця є на бумазі. Кому цікаво, друзі, можете телефонувати вже за деталями, детальними фотографіями, детальною інформацією. Так, у нас така Шкода Octavia, 13,5 у нас ціна.
Так, ми рухаємося далі. Бачимо, такий у нас Міган 4, 13 700 у нас ціна. 2019 року, 1,5 дизель, 210 тисяч у нас пробігу заявленого продавцем. Я завжди наголошую, що все потрібно перевіряти, тому що наскільки там об'єктивна інформація вказана, тільки після детальної перевірки можна щось говорити про об'єктивність такої інформації. Тому що, як завжди, у нас пробіг оригінальний, не бита, не фарбована, без зауважень, без вложень. Стан сів і поїхав, робити нічого не треба. Ну, але насправді на практиці воно виглядає все не так, тому що автомобілі не з салона, вони не нові, ідеальними вони не можуть бути. Є просто такі нюанси, з якими, як то кажуть, можна миритися, не критичні. А є нюанси, які краще обходити стороною, берегти свої нерви та гроші. Так, друзі, ну є буси, я думаю, поки не будемо знімати. 15 750 у нас ціна за такий B8 Passat 2017 року, 2.0 у нас дизельок. Далі маємо такий Сценік, 4750 у нас ціна 2006 року, 1.6. Друзі, якщо на фоні ви чуєте якісь посторонні звуки, вибачайте, тому що це промзона, є різні фірми, то тому якось так. 4350 у нас такий Меган, 2003 рік, 1,6 у нас бензин. Так, 2005 рік маємо такий Сценік, 5200 ціна, 2.0 у нас бензинка. Бачимо, цікавіша вже комплектація, клімат-контроль, вставки вже зі шкірозамінника. Або шкіри, точно не пам'ятаю, там є і шкірозамінник, деякі шкіра. Так, у нас такий Bose Сценік, Bose це у нас комплектація 2012 року, але 1,2 бензинка. 7400 ціна. Далі у нас така Меріва. Меріва 2007 року, 5700 у нас ціна. Пише плюс газ на газу. Ось такий варіантик. Далі маємо другий міганчик. 5350 ціна, 2006 рік, 1,6 бензин. Бачимо на оригінальних титанових дисках.
Так, пробіг не вказано, тому, друзі, не знаю, який пробіг. Так, 11600 у нас Nissan Qashqai такий, 1,6. Йде у нас дизельний DCI 2012 року, 187 тисяч пробігу. Ну і він йде 7-місний. Це вже довга база, так би мовити. Так, далі рухаємося, що ми тут бачимо. Mitsubishi Outlander 9,5 ціна. 2010 рік. 2,0 у нас дизель. 2,0 дизель на механіці. Бачимо шкіряний салончик. Так, у нас далі йде такий B8 Passatик. 16 тисяч ціна 2015 року, 2,0 дизель, 239 тисяч пробігу. Так, друзі, і дуже важливо перед вибором автомобіля, підбором, вибором вашого бюджету визначитись, на що звертати увагу. Які автомобілі, які двигуни, які коробки. В тих самих там моделей, наприклад, ставили різну лінійку двигунів. Там є двигуни вдалі, є не дуже вдалі. Така сама ситуація і з коробками передач. Кажу, стикаюся з тим, що люди купують, не завжди розуміють, що купують. Там замість автомата купують робот, варіатор, проблемні роботи, є проблемні варіатори, є проблемні двигуни. Люди ніби моніторять, шукають, дивляться, купують, не розуміючи взагалі, що вони купують і на що краще звертати увагу. Тому що по ринку, як буває, дивляться, от є ціна там така і є на тисячу-півтори дешевше, але інший двигун. Ніби цікавіше все, хоча по факту, якщо нормальний вдалий ресурсний двигун, там динамічний, бо от є, якщо там порівнювати, наприклад, якийсь 1,6, 1,4, 2,0. Так, далі в нас таке Volvo V50 2005 року, 5700 у нас ціна, 1,6 це бензинка. Ну, тому і ціна, ніби дизельний двигун, я думаю, на порядок був би дорожче. Так, у нас така Honda CR-V 2011 року, 13 200 у нас ціна на старті, автомат 2,2 дизельок. Так, далі у нас такий Renault. Це Renault Clio або Modus, це Modus. Це у нас Modus на автоматі, 5800 ціна, пробіг 114 тисяч заявлений.
Друзі, знімаю все підряд, довго не затримуюсь. Так, у нас така Opel Meriva. 9300 ціна, 1,7 дизельок, 152 тисячі у нас заявленого пробігу. Так, рухаємося, далі вже дознімаємо вам цю автоплощадку. Так, у нас такий Ford Fusion, ціна 4900, 2005 року, 153 тисячі рідного пробігу, 1,6 бензин. І, друзі, нагадаю, все, що стосується моєї роботи, більш детально. Там вже як підбираємо, які автомобілі купуємо, відгуки наших клієнтів, замовників, все відгружаю в Instagram. Тому знизу буде посилання, підписуйтесь, кого які питання цікавить. Всі приклади своєї роботи я показую, все як перевіряю, як підбираю. Все закидаю туди, друзі. Тому підписуйтесь, щоб не було лишніх, як то кажуть, коментарів, бо буває деколи на YouTube почитаєш, ну, не часто, але є різні спеціалісти, які розповідають, що і як робити. Друзі, заходьте в Instagram, дивіться все, що я роблю, я все це показую, все прозоро, як ми перевіряємо, що. Так, пару слів про підбір під ключ розповім, так як дуже він, ну, дуже часто ви дзвоните, запитуєте сам процес. Підбір під ключ, друзі, ми з вами на початку обговоримо всі вимоги до автомобіля, що ви хочете бачити перед собою, якісь моделі, плюс-мінус конкуренти, що у нас в пріоритеті, що не дуже. Дизель, бензин, автомат, комплектація, все детально обговорюється. І тоді я вже конкретно займаюся пошуком по ваших вимогах автомобіля. Плюси підбору під ключ, те, що я моніторю максимально всі можливі площадки продажу автомобілів. Це такі, в першу чергу, як Луцький, Рівненський авторинок, так як працюю по регіону, Рівненська, Волинська область. То моніторю, там от заїжджає на митні термінали також, бо є деякі варіанти, ми ще купуємо з митниці, тільки автомобіль розмитнився, тільки він попав в Україну, автомобіль відразу купуємо. Далі у нас інтернет-площадки, різні авторі, OLX, Instagram, Viber, Telegram групи. Також частина автомобілів продається там. Тому, друзі, там також все детально моніторю. Автоплощадки, продаж, так як регіон у нас спеціалізується по пригону свіжих автомобілів, різних автоплощадок, продаж також достатньо, також моніторю там. Вже вибираючи з того саме краще, так би мовити, фільтрую. Щодо огляду, все обзванюємо, фільтруємо, вибираємо, що вже до перевірки, детально перевіряємо.
І вже тоді приймаємо рішення. Якщо автомобіль нам підходить, нічого страшного я там не знайшов. Я вам, звичайно, надаю детальний фото-відеозвіт технічної частини, косметичного стану, кінцеву ціну, торгуючись з продавцем, вже ґрунтовно торгуючись з продавцем, ви вже приймаєте рішення. Автомобіль нам підходить, кінцева перевірка на СТО. Автомобіль вже детально перевіряємо на СТО, перевіряємо весь пакет документів і автомобіль купуємо. Такий у нас опільочок, 8,5 ціна, 1,6 дизельок, 2014 рік. Ну і, друзі, пару слів про послугу підбір і супровід на ринку. Візьмемо Луцький, Рівенський авторинок, працює на двох ринках. І як вона виглядає в двох словах. Ми з вами зустрічаємось о 7 годині ранку, обговорюємо з вами вимоги до того, що ви хочете бачити перед собою, і які моделі, на які ми звертаємо увагу, так як ринок великий, і кожну модель там дивитися, розглядати, я думаю, то не стоїть тратити час. Обговорюємо моделі, які нам цікаві, і вже займаємося пошуком оптимального варіанту на наш бюджет. Ну, плюси підбору на авторинку — це те, що ми можемо оперативно перевірити, оглянути, так би мовити, необмежену кількість автомобілів по часу. Наприклад, якийсь варіант нам сподобався, можливо, його немає там на авторі, а не де. От ми побачили його, ми його відразу перевірили, знайшли якийсь нюанс, пішли до іншого. І за короткий проміжок часу можемо оглянути, так би мовити, велику кількість автомобілів. Ну і також бувають такі випадки, що клієнти хочуть один автомобіль, але на ринку побачили якийсь цікавий автомобіль, перевірили, все окей, автомобіль купили. На ринку є яма, це все можна оперативно, от як воно виглядає на практиці, що ми вибираємо якісь 2-3 оптимальних варіанти. Звичайно, ми оглядаємо там 5, 7, 10 варіантів, вибираємо з них 2-3 оптимальних, які вже детально перевіряємо. Відганяємо на яму, на ринку є яма, де можна це все оперативно зробити. Кидаємо на комп'ютер, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, катаємося, дивимося, як автомобіль себе поводить в русі, перевіряємо детально кузов, все окей, перевіряємо документи, торгуємося і автомобіль купуємо. І якщо з автомобілем щось не так, ми знайшли, можливо, якісь підтікання масла, можливо, там сліди рихтовки, якісь кузовні ремонти. Питань немає, ми далі шукаємо. Ну і таким методом працюємо до закінчення ринку. В більшості це у нас 13 година дня. Вже ринок після 12 годин помаленьку починає роз'їжджатися. Тому, друзі, це виглядає якось так. З 7 до часу дня у нас є завдання знайти хороший автомобіль, його перевірити і купити.
Ну, і там, і там є свої плюси, в різних послугах є свої плюси, так би мовити. В разовій перевірці також, якщо у вас є час і бажання шукати в інтернеті, чи, я не знаю, в різних там площадках, Інстаграм, чи дуже багато зараз різних площадок скидають клієнти. Питань немає, ви шукаєте, підбираєте, зідзвонюєтесь з продавцем, я вам вже детально автомобіль перевіряю технічно, косметично, надаю вам фото, відеозвіт, якщо це дистанційно, якщо з вами. Відразу вказую на всі моменти, відразу ви все бачите, як ми це все перевіряємо. Вказуємо вам всі параметри, всі моменти, які є. Ну, якось так. Так, у нас трошки попала водичка. Так, у нас такий міганчик, 2011 рік, 7350 ціна. 1,9 дизельочок. Так, далі рухаємося, бачимо, у нас є такий Міган 4, 12600 ціна, 2018 рік, 1,5 дизельок, 201 тисяча заявленого пробігу. Так, далі у нас Nissan Leaf електрика. Mazda немає інформації. А такий Кашкай підзнімемо. 11 800 ціна. 2012 рік, 1,5 дизель. Так, телефон знімаємо, можливо, комусь буде цікаво, телефонуйте. Так, далі у нас гольфік. 1,6 MPI, 5300 ціна. Так, далі у нас така Фабія в синьому кольорі. 5600 ціна, 2008 рік, 1,4 MPI. Так, ближче підзніму. Бачите, у нас такі трошки дощових пару днів було, автомобілі мокрі. Ось такий кадік. Друзі, що я можу сказати? Вибір автомобілів є в різних бюджетах, можна щось шукати. Звичайно, не так все просто, як воно кажеться на перший погляд, ніби є вибір, там все воно красиве, все натерте, все блистить. Звичайно, це все картинка, потрібно все його детально перевіряти. Чим ми і займаємося, тому звертайтеся, автомобілі я перевіряю особисто, особисто надаю вам звіти. Ви по телефону зі мною особисто спілкуєтесь. Друзі, знизу буде телефон. Телефонуйте, надам детальну консультацію, розповім все, що вас цікавить. Буду радий знайомству. Так, така у нас Астрочка 2010 року. 1,6 бензин, 5900 у нас ціна. Пробігу заявлено 200 тисяч, ну, салончик акуратненький. Руль ніби в оригіналі, але без титанів, на простих металічних дисках.
Так, далі йдемо, от підзнімаємо, що у нас тут є. Така шкодка в седані, 2010 рік, 1,6 МПГ у нас, простий бензиновий двигун. Так, далі у нас електрику поки пропускаємо. До речі, друзі, якщо електрика цікава, пишіть в коментарях. Я відзніму вам, що є представлено на Луцькому авторинку і які варіанти продають. Так, далі у нас такий Кашкай 2012 року, 1,5 дизельок, але ціна у нас не маленька, 13,5 хочуть за нього, пробіг вказаний 185 тисяч кілометрів. Так, далі у нас четвертий міганчик, ціна 11 900, 1,5 у нас двигун, 156 тисяч пробігу, 2018 року автомобіль. Так, далі у нас така Шкода Фабія, 2009 рік, 1,2 у нас бензинка, 4850 у нас ціна і 180 тисяч пробіг. Бачимо, руль трошки у нас потертий. Далі такий міганчик, 5200 ціна, 2006 року, 1,6. Такий у нас гольфік 2009 року з ціною 6200 доларів. Це у нас 1,4 двигун, 213 тисяч у нас написано пробігу. На оригінальних титанах, ну, вигляд має. Так, далі у нас такий пижик. У нас ціна 9600 доларів 2011 року. 1,6 бензин, 184 тисячі пробіг. Так, є всі контакти. Так, такий у нас міганчик 2019 рік, 12 600 у нас ціна, пробіг 142 тисячі. Так, але це бензиновий варіант. На бензині. Думаю, у нас 1,6 двигун. Так, далі такий Фордік 2012 року, 1,6. Ну, не бачу звідси, зараз подивимося, 1,6 дизель. Дизель, 159 тисяч пробігу, 9200 ціна на старті. Так, далі у нас така шкодка. 9400, 1,9, 2009 рік. Ну, ціни, звісно, не слабий. Так, у нас таке Соренто на німецьких номерах, 15 700 ціна, 2011 рік, 2,2 дизель на автоматі, шкіряний салончик.
Далі бачимо ще Hyundaiчик Santa Fe 2007 року, 10 550 ціна, повний привід на автоматі. Пробіг у нас 276 тисяч. Так, такий у нас Volkswagen Polo 2006 року, 1,4 бензин, 4700 у нас ціна. Бачимо акуратненький салончик на простих звичайних металевих дисках. Далі у нас такий Passat B7. Друзі, до речі, якщо якісь моделі ви шукаєте, якісь моделі вам цікаві, актуальні, пишіть в коментарях, буду звертати увагу. Будемо дивитись, що є цікаве на ринку, по їх буду закидати вам. Тому, друзі, коментарі я завжди читаю. Так, далі у нас Zafira 2007 рік, 1,6 бензин, 5600 ціна. 7 місць пише, 7-місна. Ми бачимо, що ззаді є ці два місця. Звичайно, вони не повноцінні, але дітей туди можна посадити. Так, міганчик 2013 року, Bose комплектація. 204 тисячі пробігу. Да, бачимо всередині комбінований шкірозамінник. Далі Туран. 5900 ціна, 1,6. 2006 року автомобіль. Так, далі маємо Audi, це у нас, бачу, Америка по жовтих поворотниках. 18 900 ціна. Ця четверта, 2.0 бензинка. Так, далі BMW 2006 рік, це настроєчка, 2.0 бензин, 6900 ціна. Ось такі варіанти у нас є на Луцьку.